Всім привіт! Продовжуємо знайомство з автошколами. І сьогодні в нас пані Наталія.
Доброго дня усім! Мене звати Наталія, і я є керівником автошколи "Актив Драйв", яка знаходиться у місті Луцьку на вулиці Винниченка, 4, у торговому центрі "Буратіно" на другому поверсі. І я також є атестованим викладачем та інструктором з правил дорожнього руху.
А які послуги ваша автошкола надає?
Все, що стосується навчання. Навчаємо керувати транспортними засобами категорії Б і категорії С.
І ще скажіть, які три найпоширеніші проблеми, з якими стикаються учні на дорозі, на вашу думку?
Ну, якщо це стосується організації безпеки дорожнього руху, зрозуміло, що найбільша проблема – це насправді відсутність належної розмітки і також ну, інших засобів організації дорожнього руху. Друге, якщо ми не говоримо про безпеку дорожнього руху, це насправді порушення правил дорожнього руху з боку інших водіїв. І також, можливо, теж ну, те, що впливає на навчальний процес, це також якість нашого дорожнього покриття. Якщо в нас там ямки, нерівності, потрібно їх об'їжджати, це є перешкоди для учнів і завжди в цьому плані є труднощі для майбутніх водіїв під час навчання.
Дякуємо. Зараз будемо приїжджати, роздивлятися ці проблеми, з якими стикаються учні, і будемо старатися їх показати.
Окей.